Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, продовжуються різдвяні святки, і святкуючи народження Господа нашого Ісуса Христа, сьогодні ми молитовно згадуємо Святу Родину Пресвятого Йосипа, обручника Пресвятої Богородиці, Пресвяту Богородицю і маленьке немовлятко Ісусика. І саме в родині ми святкуємо ці свята. Завжди казали, що різдвяні свята – це родинне свято, де вся родина збирається за одним столом, колядують діти і радіє старше покоління, згадуючи своє дитинство, свою коляду. Сьогодні ми колядуємо у дні великих випробувань в Україні. Сьогодні війна розділила наші родини. Багато батьків, братів наших сьогодні на фронті, в окопах колядують. Але вдома колядують їхні матері, дружини і діти, і моляться за них. І в єдиній молитві до народженого Спасителя ми єдині. Сьогодні багато наших людей по всьому світі розсіяних, багато біженців. І я вірю в те, що вони колядують там, в Європі, в Америці, в кожній країні і землі, яка приютила, пригріла наших біженців. І вони понесли туди святкування нашого Різдва, нашу кутю і наші колядки. І як різдвяні дзвоники Щедрика, українського Щедрика, розливаються по всій землі, так і вся земля дізнається про кутю і українські колядки.
Але віримо ми, і з цією вірою ми сьогодні молимося в храмі, що воз'єднаються наші родини нашими молитвами, нашими колядками. Силою духу наших воїнів ми переможемо і відновимо наші традиції. І буде колядувати вся Україна на мирній українській землі, в мирних українських родинах, в українській православній, автокефальній, незалежній ні від кого церкві, українською мовою, українським духом. Бо саме родинною любов'ю і родинними зв'язками славилася наша українська земля і українська держава. Саме в родинних зв'язках ми шукаємо тепло і допомогу один одному. І зразок цих родинних зв'язків сьогодні ми маємо святу родину, праведного Йосипа, який захищав і оберігав маленьке дитятко Ісусика, Діву Марію, яка народила нам Бога, і Бога маленьке немовлятко Ісусик, який і сьогодні з нами. По всій землі, де є біженці українці, в окопах, де сидять сьогодні українські воїни, і в українській церкві, в істинно українській церкві, яка саме сьогодні до Нового року, але не після Нового року, святкує істинне справжнє Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Тож вітаю всіх зі святами, і сьогодні радісно, коли причащаються діти усіма родинами. Боже благословення на всіх вас!
Спасибо.